В минулому відео ми з вами вчилися качати качану кашу, традиційну страву Полтавщини. А зараз розповім, як готую.
Крупа висохла в нас за добу, зберігати можна в контейнері, а краще в морозильній камері. Тож, як готуємо вже готову крупу? Попередньо відварюємо м'ясний бульйон на півник. І відварюємо крупу качаної каші в співвідношенні 1 стакан качаної каші до 4 бульйону.
У бульйон додаємо сіль, спеції, можна навіть моркву. І готуємо годину-півтори на повільному вогні, постійно перемішуючи. А якщо у вас є мультиварка, вона прекрасно готується в ній. Ставлю її теж на 1,5 години. У кінці додаю маселку, і каша зовсім не злипається.
Каша виходить дуже ситна і неймовірно смачна. Дуже смакує саме з глиняного посуду. У мене це опішнянська кераміка.